Ігор. Страйкбол – рольова командна гра, яка має військово-тактичну спрямованість. Під час гри учасники імітують дії різноманітних військових структур та виконують поставлені сценарієм завдання, використовуючи при цьому пневматичну зброю з пластиковими кульками, які не залишають ніяких слідів на одязі. Тому головне в цих іграх – чесність учасників, які мають самостійно визнавати те, що в них влучили. Страйкбол в Нікополі існує вже більше 3 років. Офіційні ігри проводяться в теплу пору року. І ось саме цієї неділі відбулась велика гра, ознаменувавши відкриття сезону. Дві нікопольські команди і одна томаківська розділились на дві частини та виконували заплановані сценарієм завдання. Намагались захопити штаб протилежної команди суперниці. Виснажливе змагання само по собі приносило задоволення учасникам, але й перемога мала місце в цій напруженій грі. Її, завдяки зусиллям та волі до перемоги, захопивши штаб об'єднаної команди Елі Кет і Томаківського граду, здобула нікопольська команда «Альфа». Проте говорять, що головне не перемога, а участь та те задоволення, яке воно приносить учасникам.